Друзі, всім привіт! З вами Alexander Tikka. Як бачите, у нас у кадрі Powerbank. Це тому, що у минулому відео я вам показував, як від павербанку, коли ви не маєте світла, заживити ваші роутери, ваші так само термінали для оптоволокна, щоб у вас завжди був інтернет. Але це не дуже зручно, тому що іноді, чи навіть скажу так, не завжди ваш павербанк буде зарядженим. І його потрібно відключати від пристроїв і йти вмикати у мережу, щоб в нього зарядились елементи живлення всередині. Іноді це забувається, іноді е, можна його заживлювати і заряджати. Але не кожен роутер на це е, здатен. Іноді вони не будуть просто так працювати. Тому сьогодні у нас, ось дивіться, дуже-дуже багато нових товарів на розпаковці. Бачимо, це в нас просто такі кабелі, до них ми трошечки пізніше звернемось. Давайте подивимось, що в нас тут. Це в нас такий, можна сказати, набірчик diy ай, за допомогою якого ми можемо зробити так, щоб нам не прийшлось нічого окремо відключати, підключати, заряджати, воно все буде працювати автоматично. А, до цього можна ще додати, ось я купив ось такі елементи живлення, а саме для того, що ми сьогодні будемо самостійно збирати джерело безперебійного живлення. Для цього не потрібно ніяких паяльників, ніяких знань, як що по електросхемах збирати. Це все дуже просто. Тому давайте розпочнемо із самої великої нашої посилки на сьогодні. Це саме таке джерело безперебійного живлення. Ось, дивіться, я їх взяв аж два. Для чого? Для того, що роутеру в мене два, два провайдери заходять у мою квартиру. Ось один роутер в мене стоїть на кухні завжди, і один у мене в кімнаті від оптоволокна. Для того, щоб їх можна було заживити, так як вони стоять у різних кімнатах і від різних провайдерів працюють, мені знадобилося два різних ось таких безперебійника.
Давайте подивимось на них і зрозуміємо, що це взагалі таке. Це нічого більше немає. Давайте це поки в сторінку. І виймаємо. Дивіться, це ось така в нас цікава коробочка з різними виходами. Бачимо, вони підписані в нас. Мають виходи дев'ять вольт один ампер, дванадцять вольт три ампери і гніздо для живлення самого цього пристрою. А також вихід ю ес бі. Він нам знадобиться для того, щоб ми могли заживити, наприклад, ось такими е, дротами е, додатково ще якийсь пристрій. А взагалі, ось дивіться, в нас є ось такий дріт, який ми можемо використовувати аби, або для того, щоб заживити наш сам пристрій, або від цього пристрою заживити, не знаю, відрізняються по розміру чи ні, мабуть, ні. Мабуть, ось так от ми можемо заживити сам цей пристрій, чи потім заживити е, від цього пристрою, мабуть, наш роутер. Ось, дивіться, складається з чого? Коробочка, але вона так просто не працює. Щоб вона працювала, нам потрібно її відкрити. Треба обережно, щоб не зламати. Ось так. І виймаємо звідси з кармашику ось цю штучку. Як бачите, паяти нічого не потрібно. І саме для цього мені і знадобляться наші ось ці акумулятори формату вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Так, бачимо, в нас тут помічено, де в нас має бути плюс і де має бути мінус. Так само ми беремо наші акумулятори, на них так само помічено плюс і мінус. Тому просто беремо і набираємо ось так наш набір елементів живлення. Ось так. Ось так. Ось так. І ось так. Ось бачимо, у нас засвітились лампочки. Це означає, що наші елементи живлення заряджені і вони можуть заживити вже пристрої у нашій квартирі, а саме наш роутер та наш термінал. І саме для того, щоб в нас не було дуже багато різних дротів, ми маємо наступну нашу посилочку. Це ось такий дріт.
який, як і цей дріт, має такі самі роз'єми, але ми зможемо від одного гнізда заживити одразу два пристрої, щоб не було просто багато різних дротів. Це вже, мабуть, ми можемо закривати. Не знаю, мабуть, з цієї сторони треба це робити. Ось так беремо і защолкуємо. Тепер в нас є ось такий пристрій. Ми вмикаємо на дванадцять вольт, тому що, як я показував вам у минулому своєму відео, майже всі пристрої, будь то термінали або е, роутери, мають живлення від дванадцяти е, вольт. І тепер ми беремо і ось так от заживлюємо наш роутер. Бачимо, роутер у нас засвітився. Лампочка в нас засвітилась. Це означає, що роутер в нас працює. Це в мене так е, у одній кімнаті буде працювати. Мабуть, навіть ось так буде працювати. Тому що там роутер працює без е, терміналу. Ось так рідним дротом буде з'єднано. І е, лампочка, як бачимо, у нас ось жовтеньким світиться. Зараз вона стане синенькою. Це буде означати, що мережа в нас вже роздається. Ага, щоб вона роздавалась, в нас має бути підключено сам інтернет. Весь час забуваю про це. Ось підключаємо інтернет. Ось, бачимо синеньким. Все працює. Тепер показую, як буде працювати в іншій кімнаті. І для чого був куплений ось цей розгалуджувач. На всі ці товари я залишу посилання, щоб ви могли їх купити. Беремо наш роутер, який живиться вже від павербанку в нас. Це нам, нам вже не потрібно. Вимикаємо, це вимикаємо. Так само вимикаємо наш термінал. Різні дроти можемо так, один, два прибрати.
Прибрали. Це в нас блок живлення, він нам так само не потрібен. Тепер беремо наш роутер, робимо раз, бачимо, лампочка засвітилась, живлення є. Беремо наш термінал, робимо два, і в нас вже два пристрої заживлені одночасно через один, через одне джерело безперебійного живлення. Бачимо, світиться, роздає напругу. В нас працює один пристрій, в нас так само працює інший пристрій. Ось тут не дуже видно, тому що дуже ярко світить лампа. Працює в нас термінал. Паралельно з цим, щоб це автоматично заряджалось, нам необхідно мати е, блоки живлення. Так як пристроїв я замовив два, е, відповідно, блоків живлення я теж замовив два. Блок живлення раз, блок живлення два. Тепер беремо ось так, відкриваємо наш блок живлення і читаємо. Він в нас дванадцять вольт два ампери. Це так рекомендовано було продавцем цього пристрою. Навіть не продавцем, а виробником. Дивіться. дванадцять тринадцять вольт. Я вам поясню маленьку різницю. Дивіться, в мене є ось таких два блока живлення по дванадцять вольт. Вони однакові, замовлені в одного й тому, того самого продавця. Ось так ми беремо і тепер у розеточку встромляємо. Встромили у розеточку. В нас пристрій продовжує працювати. Але бачимо, що зараз одночасно з цим він заряджає наші акумулятори. Відкриваємо YouTube, оновлюємо сторінку. Все працює, все дуже гарно. Тепер, що ми робимо? В нас тут все працює. Імітуємо відключення електрики. Просто вимикаємо ось цей дріт. Все продовжує працювати. Дивіться. Працює роутер, працює термінал, лампочки ось тут всі світяться. І оновлюємо сторінку.
Все працює. Все дуже добре. Але, дивіться, не все так однозначно. Коли ми маємо ось такий блок живлення дванадцять вольт, все працює дуже добре, ніяких проблем немає. Але щоб наші елементи живлення заряджались до ста відсотків, нам потрібно подавати на них саме дванадцять і шість вольт. Тому що так заявлено на самих акумуляторах. І я, признаюсь, я цього не знав, коли замовляв блоки живлення, а я це вже узнав у продавця самих акумуляторів. Тому в мене є ще один блок живлення, який відрізняється лише номінальною о, напругою. Опа-на. Є проблемка. Дав мені продавець не з тим е- штекером. І мені потрібно було саме з от таким штекером, але мені прислали ось такий. Але це не проблема, в мене є перехідник, це вже не дуже важливо. І бачимо, що він відрізняється тим, що в нього дванадцять і шість вольт, на відміну від цього дванадцять вольт два ампери. З таким блоком живлення акумулятори будуть заряджатись на вісімдесят відсотків. Це е, непогано. У такому режимі акумулятори пропрацюють набагато довше, тому що це буде для них більш такий заощадливий режим. Вони е, не повністю будуть заряджатись, відповідно, не так швидко умруть самі акумулятори. Але якщо вам потрібно максимально довго працювати від одного заряду ваших елементів живлення, батареєчок, їх необхідно буде заряджати на сто відсотків. Таким чином ви подовжите роботу від одного заряду на цілих двадцять відсотків. Для цього вам потрібен, нагадаю, блок живлення дванадцять і шість вольт. Якщо вам щось не зрозуміло, пишіть у коментарях. Це все, як бачите, дуже добре працює. І я взагалі дуже задоволений, що в мене тепер цілих два. Ось ще один такий самий. Давайте перевіримо, що він цілий, щоб потім не було ніяких проблем з цим. Ось бачимо. Такий самий пристрій. Абсолютно такий самий. Один в один.
Ті самі параметри. Чим це цікаво? Тим, що нічого паяти не треба. Таким чином виходить набагато дешевше, ніж купити готове джерело безперебійного живлення. І ви самі можете набирати туди акумулятори того номіналу, який вам хочеться. В мене зараз там близько три з половиною тисячі міліампер годин кожен акумулятор. Можете помножити на шість і отримаємо більше двадцяти, двадцять одну тисячу міліампер годин. Це як дуже добрий павербанк. Ось дивіться, в мене здоровенний павербанк, він на тридцять тисяч. І в нас ось є, оп, сорян, ось така коробочка, яка на двадцять одну тисячу. Я гадаю, що цього вистачить без світла, щоб заживити роутер та термінал, ну, годин так до десяти, мабуть. В залежності від того, який роутер живити. Ось цей роутер в нас, де в нього? Він потребляє один ампер, і ця штука у нас потребляє пів ампери. Тут в нас буде двадцять один ампер. Відповідно, розділити двадцять один на півтори, ми е, отримаємо дуже багато, більше десяти годин. Якщо ось цей здоровацький роутер, який може у пікових навантаженнях, коли ви максимально його навантажуєте, забирати до двох з половиною ампер, тут, звісно, вже буде трошки менше час роботи від одного заряду цих акумуляторів. Але взагалі це все дуже круто. Ви стаєте автономними і не потребуєте постійного живлення для того, щоб мати інтернет. Ось таке відео. Вважаю, що воно цікаве, корисне. Я сам довго шукав. Чому саме я шукав? Тому що він видає до трьох амперів. Мені це потрібно, як я вже показував, тому що два з половиною забирає роутер і половину ампера забирає термінал. Сумарно це якраз три ампери. Мені це максимально підходить. Якщо купувати готовий пристрій, джерело безперебійного живлення, той, який може видавати дванадцять вольт три ампери, він коштує, ну, в рази дорожче. Ось цей весь набір в мене там разом із батарейками виходить десь там у півтори тисячі.
Якщо купувати готовий, він там рази в два, а то й більше дорожче виходить. Тому посилання залишу в описі під відео. Переходьте, купуйте і користуйтесь. Всі товари я там опишу. Ось розгалуджувач, такий як ось тут. Також з минулого відео можу продублювати ось такі дроти, які ми можемо одночасно із цим підключати, наприклад, ось так, дивіться, сюди. Ось так. І в нас працює ще і цей вихід, і одночасно з цим може працювати навіть і цей вихід. Всі виходи працюють паралельно. Ви можете живити дванадцять вольт, дев'ять вольт і п'ять вольт одночасно. Це різні е, гнізда, які працюють одночасно паралельно. Рекомендую цей пристрій. Е, дуже гарно працює, дуже простий, не потребує знань у пайці та в електросхемах. Е, ще раз е, кажу, посилання знайдете. Все дуже гарно, е, можу рекомендувати. З вами був Alexander Tikka. До скорих зустрічей. Усім па-па!